Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин і сьогодні розкажемо. Олександрійці попрощалися із захисником Дмитром Донченком. Презентували ініціативи молоді в рамках проєкту «Лідер Хаб». Творча зустріч у бібліотеці, нові випуски літературних журналів. Олександрійці двадцять восьмого квітня попрощалися із захисником, тридцятидвохрічним солдатом Дмитром Донченком. Військовий помер п'ятнадцятого квітня під час виконання бойового завдання біля Куп'янська Харківської області. В останню путь захисника провели у Палаці культури Світлопільський.
двадцять восьмого квітня Олександрія попрощалась із захисником, тридцятидворічним солдатом Дмитром Донченком. В останню путь земляка проводжали у Палаці культури Світлопільський.
Якщо ми дійсно називаємо себе християнами, ми маємо вірувати, як сказано в Святому Писанні. Коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог поверне з Ним. Тому ми віримо в те, що полеглий воїн буде в Царстві Небесному і зустрінеться з нами по другому пришестю.
Дмитро навчався в десятій школі. Після дев'ятого класу продовжив навчання в П Т У номер сім за спеціальністю зварювальник, каменяр-монтажник. Проходив строкову службу, працював в Державній службі охорони.
Дмитро, як і багато хто, я впевнена, зробив неможливе для того, щоб захистити свою родину, своє місто, свою батьківщину і всіх нас. І вкотре я кажу, що ми дякуємо нашим захисникам за вашу мужність, за ваш патріотизм, за вас, за вашу любов до України і до життя. І схиляємо голови в шані і в пам'яті перед тими, хто ціною свого життя дає нам право на життя і на майбутнє. І допоки ми їх пам'ятаємо, згадуємо, вони живуть коло нас.
В червні дві тисячі двадцять другого року Дмитра мобілізували. Захищав батьківщину на Херсонському напрямку, згодом у Харківській області.
Дмитро мужньо разом з тисячами наших друзів стояв на захисті наших міст, зробив все, що міг для України, для нашої з вами Олександрії. Не забудемо імена хлопців і дівчат, які віддали своє життя за Україну, за нашу з вами Олександрію. Не забудемо тебе, Дмитро. Спи спокійно, воїн.
Слава українському воїнству! Слава Україні!
Солдат Дмитро Донченко помер дев'ятнадцятого квітня під час виконання бойового завдання поблизу Куп'янська, що на Харківщині. Поховали земляка на Верболозівському кладовищі.
Олександрійська молодь презентувала свої ініціативи в рамках проєкту «Академія молодіжного лідерства «Лідер Хаб». Шість команд пройшли навчальний інтенсив та протягом двох тижнів працювали над своїми суспільно корисними проєктами. Презентували їх двадцять п'ятого квітня компетентному журі, отримали схвалення та практичну і фінансову підтримку згідно з проєктними умовами.
Олександрійська молодь презентувала свої ініціативи у рамках проєкту «Академія молодіжного лідерства «Лідерхаб». Презентація відбулась двадцять п'ятого квітня в молодіжному просторі «Другий поверх». Участь в триденному інтенсиві взяло сім команд, розповіла Валерія Банник, яка курувала цей проєкт.
До цього у нас було проведено триденний інтенсив навчання для всіх команд. Загалом було сім команд по три учасники. І на сьогодні в нас презентували проекти лише шість команд, але ми сподіваємося, що сьома потім доєднається. І загалом цей проект він готувався ще з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Особисто я для того, щоб цей проект втілити в життя, пройшла трьохмодульне навчання в Києві за програмою молодіжного працівника. Мені потім надали можливість податися на грант від ПРООН і ці кошти направити потім на цей проект. Ось. На інтенсиві ми навчали молодь тому, як бути активними громадянами свого міста і про те, що можна не боятися міської ради і загалом депутатів, що це також люди, і вони готові вам допомагати, навіть якщо у вас є якісь там запити, що ви думаєте, що ніхто не, не відгукнеться на них, але вони можуть допомогти. І під час цього триденного інтенсиву у нас була екскурсія в міську раду і відділи там молоді і спорту, освіти, і молодь безпосередньо спілкувалася з працівниками відділів, і вони вже залучилися підтримкою.
Команди представляли різні навчальні заклади громади. Так, учні Марто-Іванівської гімназії планують зайнятися облаштуванням футбольного поля на території школи. Представниці гімназії номер п'ятнадцять допрацьовують вже існуючу ініціативу – екопроєкт зі збору і сортування відходів. Вони планують закупити спеціальні баки, залучити ще більше учасників екоакції, а на виручені кошти за сміття закуповувати корм для безпритульних тварин. Створити бібліозони для учнівського читання та тематичний гурток планують учні гімназії номер десять. Коледж культури та мистецтв буде проводити тренінги із ментального здоров'я, тоді як аграрний – з першої до медичної допомоги. А студенти педагогічного коледжу будуть облаштовувати зони відпочинку на Перемозькому мікрорайоні.
Я завжди не втомлююся говорити, що наша молодь – це наше майбутнє, і це не просто слова.
Адже це надактивні молоді люди, які бачать перспективи в розвитку саме нашої громади, нашої України. У них дуже багато цікавих і корисних ідей, які здатні реалізувати вони своїми силами. І це потужно, коли молода людина бачить в цьому е, найкращі успіхи, найкращі результати і готова допомагати всім містянам, нашій громаді розвиватися. Я вражена їхньою активністю, адже мала навіть можливість поспілкуватися з ними напередодні сьогоднішнього заходу на своєму робочому місці. Ми проговорили з ними, як працює депутатський корпус, і вони мали змогу навіть відчути себе молодими депутатами і подивитися, що основного в діяльності депутатів, як вони реалізують свої депутатські повноваження. Одним словом, спробувати себе, можливо, навіть у майбутньому хтось із них стане таким же депутатом, який буде керувати і допомагати розвивати нашу країну і нашу громаду.
Під враженнями від роботи над проєктами і самі учасники.
Мені здається, такий формат інтенсивів дає великі можливі, можливості для молоді, для того, щоб якось м, проявити себе в багатьох сферах, різних питаннях. У нас питання там до медичної допомоги, якісь парки і так далі. Тобто мені подобається різноманітність. Мені дуже сподобалось, дуже хочеться повторювати цей досвід в різних сферах, в різних питаннях. Сподобалось.
Після огляду всіх презентацій журі відправилося на обговорення та голосування. Було вирішено, що всі команди отримають фінансування на реалізацію проєктів за рахунок ПРООН і міської програми підтримки молоді та розвитку молодіжної політики у поточному і наступному роках. Учасникам також гарантували підтримку та залучення необхідних експертів та служб.
двадцять четвертого квітня у Центральній бібліотеці презентували нові випуски видань «Олександрійський маяк» та «Люміноус». Під час зустрічі свої твори презентували олександрійські автори Наталія Фоміна, Володимир Терещенко, Ганна Велика, Ірина Даценко, Марина Третяк, також Сергій Манукян із Харкова та дебютантка для читачів нашої громади Тетяна Закотюра зі Знам'янки.
У Центральній бібліотеці презентували нові випуски улюблених олександрійцями видань «Олександрійський маяк» та «Люмінос». Обкладинку одинадцятого випуску «Олександрійського маяка» прикрасив фонтан, що на площі Соборній. Але це далеко не єдина його особливість, розповідає засновниця журналу Аліна Шевченко.
Вперше друкується Ірина Даценко, вчителька, яка раніше приходила послухати наших авторів. Цього разу ми вже друкуємо її психологічну прозу. Мені з цього дуже радісно, що у нас ми, дає, ми людям таку можливість даруємо. Є у нас дуже багато рубрик. Це проза, звичайно ж, це вже наші такі традиційні рубрики. Проза, поезія, літературознавство, де представлені матеріали авторів із Львівщини, зокрема. Наймолодшим читачам у нас автори з Київщини Презентують свої твори. Також є рубрика для творців літературної спільноти «Пантеон», де друкуються наші автори, які видають свої книги у нас. Дебютує в нас Марія Бурман із Новоукраїнки, до речі, вона цього року закінчує школу, і ось вона надіслала свої матеріали, вірші. Вона дуже соромилася, дуже боялася, чи вони пройдуть відбір. А взагалі, коли дізналася, що вони будуть, вона в це не повірила, і от для неї це в її одинадцятому класі стала така от несподіванка. Як я вже сказала, Олександрійщина літературна і сторінки світової класики. Чим особлива рубрика «Сторінки світової класики»? Ми знайомимо із маловідомою письменницею Енн Бронте. Так, подаємо короткий уривок її роману, і таким чином читачі матимуть можливість дізнатися, що було декілька сестер Бронте.
Прозові та поетичні твори зібрав у собі четвертий випуск всеукраїнського журналу «Люмінос». А на обкладинці двадцять п'ять авторів з різних куточків України, чиї вірші та оповідання є на сторінках журналу.
Ми звикли, що на журналах бачимо або якісь наші відомі місця Олександрії, якщо це Олександрійський маяк, або ж просто якісь ілюстрації. А тут у нас нашими обличчями є зразу наші автори. Таким чином, читач може побачити, хто вже є у випуску, може придбати саме з тим автором, зі своїм знайомим, скажімо так, бо дуже багато там племінників, якихось, я не знаю, просто родичів, які, друзів, родичів, які купують, і їм дуже приємно, що їхні от знайомі рідні є на обкладинці, є в цьому журналі, власне. Особливість в тому, що ми не лише друкуємо наших авторів, а й збираємо їх, щоб показувати, наприклад, молоді. От, да, сьогодні завітали у нас молоді гості, восьмий клас, і їм, я так розумію, дуже важливо і цікаво зрозуміти, що сучасні письменники, вони є, вони тут, вони живуть у нашому місті, у нас їх щовипуску більше є, бо з'являються от якісь, наприклад, геть, які раніше ми їх геть не знали, вони просто приходили на презентації, нічого не пишучи, а сьогодні ми вже бачимо їхні матеріали відредагованими і, звичайно, що надрукованими.
Наталія Фоміна вже не вперше друкується у популярних виданнях. Цього разу одне з оповідань про відомого українського актора, нашого земляка Сергія Сипливого.
Одне оповідання про стареньку бабусю, яка зібралася на базар, її підвіз голова громади, вона була дуже здивована цим і поспілкувалася, і довго всім розповідала, яка з нею трапилася пригода несподівана в дорозі. А інше оповідання – це теж із життя, це з мого дитинства. Я народилася на Сумщині, а тут в Олександрії проживав мій рідний дядько, мамин брат старший. І ми сюди з бабусею частенько на літо приїжджали в гості. І якось на площі Кірова, тодішній, теперішній Покровський, познайомилася з одним хлопчиком. Ну, нам було тоді років по тринадцять, мабуть, по дванадцять. І він так захоплено розповідав про те, що він мріє стати актором. А мені було так смішно, тому що ми були такі Худі, бліді, ну, зовсім не того вигляду, як я собі тоді уявляла, мають бути актори. І яким моє було здивування, коли через багато-багато років я дізналася, що він таки насправді став актором, дуже талановитим, і багато його спектаклів дивилася, і фільмів. Я не знаю, він, мабуть, уже й не пам'ятає про це, але мені згадалося в ту мить, коли я його вперше побачила на екрані, тому що була, прізвище було не таке, не Іванов Петров, і зовнішність. Оце друге оповідання про це.
Ознайомитися з творчістю земляків та авторами з інших міст, які увійшли до нових випусків видань «Люмінус» та «Олександрійський маяк», можна у бібліотеках Олександрійської Це Бе Ес.
Підтримуйте захисників, робіть добрі справи, а про розвиток подій ми розкажемо.